Волонтерське об'єднання V I P Тернопіль. Оплески ви чуєте. Давайте, кому дякуємо.
Ми хочемо подякувати дуже сильно нашим друзям компанії «Спектр Агро», яка вже багато років підтримує команди Лігу Сміху і як справжні волонтери від початку війни допомагають Збройним силам України. Передали вже одинадцять автівок, багато обладнання та грошову допомогу. Дуже вам за це дякуємо.
Ну і як потужний гравець аграрного бізнесу «Спектр Агро» активно пропонує кредитні програми аграріям на весь спектр продукції. Насіння, З З Р, добрива та сільськогосподарська техніка.
Також компанія робить все можливе для підтримки власників присадибних ділянок. Товари за найкращими цінами та найвищої якості для саду і огороду купуйте в інтернет-магазині «Спектр Сад».
У!
Дякуємо, «Спектр», ви молодці, дякуємо.
Дякую.
Ми дякуємо вам. Дивимося перше полотно. V I P Тернопіль, ваші оплески. Єп!
Ті самі бандерівці.
З'їзд снігиря!
Спалює Москву.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Бо ти не москаль.
Прийди до нас, москаль! Гей, гей, гей!
Добрий день, everybody.
Слава Україні!
Добрий день, everybody.
Ну що ж, на сцені команда, яка була бандерівцями, укропами і неонацистами ще до двадцять четвертого лютого. Привіт, Київ!
Так, розійшлись, розійшлись, далі стаємо, далі, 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 відходимо, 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 далі. Далі стаємо, стоїмо там далі.
Володька, тобі що, погано? Ти поводиш себе, ніби, я не знаю, ти охоронець Зеленського.
Бери вище, я охоронець охоронця Зеленського.
Серйозно?
Що ти ржеш? Ти уявляєш, які в людини нерви розшатані, а? Зеленський то в Бахмут, то в Херсон, то по Києву гуляє з Байденом під повітряні сирени. А в мене нерви міцні. А? Я шість років під окупацією провів.
Що, яка окупація?
Ну те, що в мене шість років жила.
А,
Виїхала і все.
а, ну це жесть, це жесть.
Жесть? Жесть була в перші дні, чоловіче. Руські майже під Києвом. Зеленський ціль номер один. На Подолі стріляють. Я сиджу в Тернополі, переживаю. Що?
Ну, добре, а чого ти тоді не на роботі?
Ну, він і так нормально справляється, так що я сьогодні з вами.
А.
І так всім, хто говорив, що захопить Київ за три дні, присвячується!
Здесь Россия навсегда. В Херсоні ви писали, та Генштаб і Зе Се У інші плани мали. Горить, палає срака Соловйова, армія вторая тікає із Херсона, ще більше леопардів нам підкинуть, скоро повтікаєте із Криму.
Будьмо, будьмо, будьмо!
Гей, гей, гей!
В звичайній російській сім'ї.
Сынок?
Да?
А ты где был?
Мусор выносил.
А это что?
Блин, я, походу, батю выбросил.
Село десь на сході України.
Здравствуй, бабушка!
Добрий день.
Стиралки, унитазы есть?
Тут і нема, ваші буряти вже були перед тобою, все забрали.
Нету.
Нема.
А бандеровцы, укропы, нацисты?
Нема, які бандерівці, які нема.
Нету.
Нема.
Это что такое?
О, то? Підвал! Погріб! А!
Нужно посмотреть.
Хе, ого! Як огірочки вчасно бабахнули! <laughs>
Якби цього року на День Святого Валентина українські кінотеатри додумались би до наступного, в них би точно були б супер-аншлаги.
Ой, Володька, я думала, ми підемо суші похаваємо з тобою.
А нормально сідай.
Що я тут не бачила? Ах, Мосфільм? Серйозно?
Ну ти не бачиш, українською мовою пиш.
О. Боже, це так романтично!
І так три серії по дві години.
Соло! Серйозно.
Наші люди, коли в них в житті трапляються якісь проблеми, дуже часто люблять звертатися до різних ворожок.
Пані Владо, пані Владо, допоможіть, рятуйте. Мій чоловік мені зраджує.
Знаю, бачила, зараз все зробимо, допоможемо, відворот, поворот, переворот, заворот, зараз все зробимо.
Що треба, кажіть?
Значить так, потрібно, щоб ти роздобула волосинку обідчиці.
Тільки достатньо.
Достатньо. Підійде.
Що ще треба?
Е, щось, що вона носила.
Зуби!
А, зуби підійде.
Повністю верхній ряд.
А,
Що ще треба, кажіть?
бо, бо, боюсь навіть запитати.
Питайте.
Краплинка крові.
Тільки достатньо.
Достатньо. Зараз все зробимо. Відворот, поворот.
Не, не треба, пані Владо, ніякий відворот. Просто зберіть її докупи, бо я боюсь, що мене посадять. Що чесно.
По всіх великих містах зараз успішно гастролює Півоваров, але мало хто знає, що малі міста не менш успішно розриває Самогоноваров. Зустрічайте!
Добрий вечір, Київ! Добрий вечір! І першу пісню написала про мене моя дружина. Давай по чуть-чуть, потім ще разок, за здоров'я ще, ну і за жінок, і за пращурів, ну і просто так, як в останній раз, і ще на коня, жовто-блакитні шоти, а потім трохи пива. Ти кажеш, що не проти, та вже в салаті грива. Це все моя надія, моя твереза мрія.
Допоки серце б'ється, скотина не нап'ється.
Другу пісню я співатиму, не міняючи мікрофон, тому що руку не міняють. Друга про друга. Дуда, Дуда, ти мій Дуда, ну а Путін курва. Люблю, як так каже той мій Дуда, Дуда, ти мій Дуда. Анджей, обнімашки від всіх українців.
І в мене немає останньої пісні, в мене є пісня на коня. Третя про любов, про щекавицю. Ой, на горі, на горі, там сиділа пара, голими, голими, ядерку чекала, без ракети могли сякас розпочати, та чекають вони, що прийшли дівчата, і буде. Дякуємо, Київ, дякуємо! І пам'ятайте, Пивоваров без самогоноварова гроші на вітер. Дякуємо!
Ну а наступний номер ми сьогодні вам просто не могли не показати. І так уявіть собі, що сьогодні здійснилася мрія кожного українця, і в Москві на сімдесят першому році життя помер, ну як помер, здох Володимир Путін. І так Москва, прах Путіна несуть Червоною площею.
Ви знаєте, давним-давно високо в горах гуцули казали, коли з гори падає зірка, можна загадати бажання. А коли з гори падає москаль, значить бажання збулося. І ми впевнені, що впаде не один москаль, а ціла Російська Федерація.
Ми побудуєм ту країну, і не зупинять нас вони, таку, як мріяв сам Шевченко, яку так вірили вони. Ми не опустим свої руки, важко буде, та будем йти. Ми доведемо, що ми гідні, нащадки їхньої мети. Хто, як не ми, спалить мости, хто побудує знов. Ми віримо, майбутнє в нас є, лише коли разом. Керченські ми спалим мости, дім повернемо знов. В вільнім краю житимем ми, де більш не лється кров.
З вірою в перемогу. Ваші V I P Тернопіль.
Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.